Під час повномасштабної ти поїхала на фестиваль.
В наступному році а, я не знаю, чи буде взагалі що-небудь.
Проходили що, що, що ми тільки не проходили.
О,
Що відбувається зараз?
Боже, я навіть зараз задумалась.
Ну що, я радий вас вітати на ютуб-каналі Біт дев'яносто дев'ять, мій авторський проєкт «Такі прості, непрості українці». І сьогодні у мене в гостях, знаєш, якщо я почну згадувати, що, скільки ми пройшли, скільки ми знайомі, це буде окремий випуск. Наталя Арутюнян. Запам'ятайте, Наталя Арутюнян, акторка театру та кіно. Е, як правильно, драматургиня,
Ну, в принципі, да, воно правильно.
письменниця, е, е, просто богиня е, і людина, яка завжди поруч, яка підтримує. Майже десять років ми знайомі, майже десять років ми товаришуємо, майже десять років ми е, пліч-опліч проходили, що, що ми, що ми тільки не проходили. І тому я нарешті радий бачити тебе в студії, запросити тебе на інтерв'ю і сказати: Наталя, розповідай, чим ти зараз живеш.
Да, було багато чого. Собою. <laughs> Ну, насправді так і є. Я роблю те, що я хотіла все життя. І, власне, можна сказати так, що я живу з собою. Я роблю те, що приносить мені задоволення.
Скажи мені, будь ласка, я всім задаю на початку це питання, які трансформації відбулися з тобою? Ми зараз не чіпляємо той момент, коли що. А, от на даному етапі, якщо взяти Наталію Арутюнян тоді, да, до повномасштабної, да, і е, зараз, які трансформації відбулися з тобою? Саме з тобою.
По-перше, я почала більше цінувати власне життя. По-друге, цінувати людей, які поряд зі мною. Бо раніше, знаєш, я знаю, це неправильно, але інколи буває, там хтось, наприклад, набирає тебе, і ти думаєш, ну зараз от прям нема настрою, і не хочеться штучно з кимось розмовляти. <clears throat> І я краще потім там передзвоню. А зараз я все одно візьму слухавку, і якщо буде щось не критично важливе, я скажу, вибач, я тобі перенаберу, от, але все одно візьму слухавку, бо я не знаю, в якій ситуації та людина.
А раптом не буде такого, так.
Да, раптом що? Да, раптом не буде такого. Плюс я зараз, мабуть, для мене Якщо раніше ще були якісь в моєму житті моменти, коли я казала або там в подумки думала, от що в цей момент хтось там, ну, неважливо, подумає, то зараз такого вже нема.
Чому? Що було тим тригером, що ти перестала на це звертати увагу?
Бо завтра може мене не бути, а я буду думати, ну, знаєш, я буду думати, як мене не буде, <laughs> а я це не зробила, бо про когось я думала, не про себе.
Угу.
Бо зараз в пріоритеті я, те, що я хочу, і те, що я, від чого, точніше, я отримую задоволення.
Сьогодні будуть питання, які ти, можливо, не очікуєш.
Давай. У.
Да. Перше, я хочу запитати, що під час повномасштабної ти поїхала на фестиваль кіно. Я знаю, що ти завжди хотіла. Чому саме в цей момент ти поїхала?
Знову ж таки, <laughs> я не знаю, чи буде він наступного року. І це був той момент, коли якщо я не поїду зараз, то я можу вже ніколи не поїхати. Я не знаю, як складеться там, в мене є в планах в наступному році поїхати. Я не знаю, як воно складеться, бо я планувала майже кожен рік туди поїхати.
І не їздила?
І не їздила, бо щось завжди відбувалося. І в цьому році воно теж відбувалося. Тобто були моменти, коли може не їхати, а потім ні, я поїду. Я хочу зануритись в ту атмосферу, поспілкуватися з людьми, які приїхали в кіно, і вони причетні до кіноіндустрії України. Були гості з-за кордону, було дуже багато документалок, пов'язаних з ситуацією, яка є зараз, власне, з війною. Вони просто були на різні теми. Було там про волонтерів, про людей, які постраждали, про переселенців, ну, тим не менш. Було дуже багато кіно і спілкування, і це було те, за чим я дуже сумувала в такому масштабі. Тобто, коли там ми з тобою спілкуємось, це постійна моя, знаєш, це моє життя. Але коли от прям насичено вісім днів, плюс я розумію, це ж фестиваль, я можу нарешті вигуляти свої сукні. Все одно це було не те...
Дівчина завжди залишається дівчиною.
Ну так. А в мене були кожного дня нові образи, і я від цього отримувала задоволення, бо підходили люди, казали, ви так круто виглядаєте, це прикольно.
Давай перейдемо до теми актор зараз. Акторка, актор, я маю на увазі професія. Як вона відбувається? Є, немає, кіно, театр, запрошують, знімається. Що відбувається зараз?
А, ну, насправді, що мене дуже тішить, все ж таки кіно є. І є не тільки серіали, а є і повні метри. Вони не в такому обсязі, на жаль, але воно є. Бо, ну, не буду казати з ким, але рівно рік тому я розмовляла з людиною, яка є однією з важливих фігур в кіноіндустрії. І я кажу, у мене є така ідея, як розкрутити вашу сторінку, дуже цікава. Вона каже: Наталочка, я не знаю, чи буде взагалі кіно, бо в цьому році на фестиваль я везу в інші країни, в наступному році а, я не знаю, чи буде взагалі що-небудь, а чи буде кіно через рік, я не знаю.
Буде кіно через рік?
Буде.
Чому ти так думаєш?
Е, ти знаєш, навіть в, в, під час Другої світової війни знімали кіно. Це було чотири важких роки, і в кожній країні знімали кіно. Бо кіно робить людей на дві, півтори години. Воно ніби, ну, не знаю, занурює, да? Я не хочу сказати, що змушує, воно занурює, наче в інший всесвіт. От людина подивилась картинку, і ти знаєш, я не скажу, що прям треба комедія, це не так важливо, романтика якась, вони можуть подивитися документалку, але це на дві години перемикає мозок. Тобто кіно дивились і будуть дивитися. Це як, знаєш, колись казали, в театр ходити скоро не будуть. Ні, це фігня. В театр теж будуть ходити. Бо ті емоції, які дарує кіно, не дарує інше. Ті, ті емоції, які дарує театр тут і зараз, не дарує, ну, навіть кіно.
Можна я скажу, що я, спілкуючись з тобою і дружу з тобою, ем, і працюю, що я помітив в тобі? Що ти почала професію актор, акторка, зараз ми не до фемінітиву, так? Ти зараз почала любити більше, ніж колись. Бо у тебе був вибір, ти думала займатися. Зараз я бачу цей фанатизм, і коли я навіть провокую тебе, що не буде кіно, і я там не я не хочу зніматися, ти навіть мене змусила зняти. Це треба було як мене дістати.
А скільки років я це тебе, тобі казала?
Е, так. Е, і ти, ти, чому з'явився саме такий от фанатизм до цієї професії?
Коли почалась війна, в мене була можливість поїхати будь-куди. Ну, тобто в мене є рідня в Вірменії, в мене є брат в Америці рідний, до кого я могла приїхати. В мене є друзі по Європі, які мене кликали. І вони казали, приїжджай, ми все допоможемо, ти будеш у нас жити і все таке. А, а я думаю, от я поїду. Ну, наче там наші актори їдять, поїхали за кордон, щось там десь знімаються, ну, може, там одиниці, але неважливо. От я поїду. Мені насправді, як вірменці, да, от, ну, по національності я ж вірменка, А, мені важко будувати кар'єру в українському кіно, бо, в принципі, ну, я не типажна, да, українка. <laughs> От. І коли не знаєш мови, їдеш кудись за кордон, ти там, в принципі, нікому не потрібен навіть з мовою. А тут ти приїхала така і думаєш, ну, зараз там подивчу щось там, зроблю і почну. Ні, не будеш. Кіно треба робити в своїй країні. Якщо я, я люблю українське кіно, хто б що не казав, але я люблю, зауважу, повні метри. Дуже мало серіалів, які я можу назвати, що вони варті уваги. Я люблю це кіно, яке твориться на мінімальних коштах, фанатизмом людей, які його роблять. І ну, кожного разу, коли я дивлюсь, з кожним роком воно стає дедалі краще.
Я хочу тобі сказати, що м- я дуже спокійна до цього, але я бачу, знаєш, що я побачив, коли ми були з тобою на кінофестивалі, що з'явились люди, які роблять кіно не за гроші. Вони роблять тому, що вони хочуть це робити. І тільки там я це зрозумів, ці божевільні очі, і я зрозумів, і коли ти мені сказала про Олексія, я його запрошу, він прийде до нас на інтерв'ю, тому що людина знімає кіно за свої гроші.
Угу. Да, він для мене один з прикладів. Да. Так, і він створив дійсно крутий фільм.
Питання.
Угу.
Е, у вас був такий дуже крутий проєкт «Пліткарки». Він такий веселий, еротичний, відвертий. Е, були перші випуски непогані, гарні гості. Чому не пішло?
Um, я думаю, що ну, ми спробували, і нам дійсно сподобалось, ми кайфували від процесу, але трошки зарано, можна сказати. І от пройде час, можливо, ми ще раз з новими силами зберемося і зробимо новий level.
Зберетеся? Тобто ви відчували, що щось не так?
Да, трошечки воно, може, ще, знаєш, людям більше хочеться чогось іншого. Ну, я так думаю. Але було цікаво, було цікаво. І...
Тобто ми можемо чекати на цей проєкт?
Да. Може, може буде цей, може буде трошки інший формат. У мене вже є, до речі, думка. А може бути по-різному. Я не знаю, ти знаєш, в тому то і прикол життя. Я не знаю, що буде завтра, бо я можу...
Повертаємось на початок розмови.
Да, да. Я, знаєш, я навіть хожу вже іншими тропінками, як то кажуть. Я можу йти додому однією дорогою, потім іншою. Або мені набридла ця, я хочу сьогодні так, а я піду іншою, і я знайду щось цікаве. Знаєш, я так завжди знаходжу якісь нові цікаві речі, нове місце, нове, новий заклад, нову кав'ярню, ну щось такого плану.
Зрозумів. Отже, і тепер у мене наприкінці завжди, і це ми окремо виділяємо, п'ять порад від Наталії Арутюнян, акторки, письменниці для слухачів, глядачів, які ти винесла і хотілося поділитися.
Робіть. Якщо навіть сумніваєтесь, робити чи не робити, робіть.
Перше.
Перше, я додам, бо якщо не зробите, можете пошкодувати, пожалкувати. А якщо зробите, то ви отримаєте кайф в будь-якому випадку.
Друге.
А друге, дзвоніть батькам. Це, напевно, таке, знаєш, одне з головних таких меседжів. Дзвоніть батькам. Навіть якщо вони вас дратують, злять, ви там щось вони роблять не так, як ви хочете. Все одно раз на день наберіть маму чи тата.
Третє.
Третє. Ви є в те, що ви слухаєте, чуєте, відчуваєте, читаєте, бачите. Дивіться те, що вас розвиває.
Клас. П'яте. А це четверте буде.
Да. Четверте. Боже, я навіть зараз задумалась. Так багато хочеться сказати, а якось скомпонувати не виходить. Четверте, мабуть, присвячуйте хоча б п'ятнадцять хвилин в день собі особисто. Навіть якщо у вас двадцять дітей, я не знаю, тридцять робіт, все одно п'ятнадцять хвилин в день можна знайти, ну реально, зранку, або ввечері перед сном, або е, під час, я не знаю, чогось, якогось моменту, просто перерви, п'ятнадцять хвилин, похваліть себе.
Перерви.
Скажіть дякую, що я жива, дякую, кому ви можете подякувати за те, що ви живі, живі, радуєтесь, я не знаю, робите, маєте їжу на, їжу на даний момент, що вдягнути і куди піти. От за це подякуйте і похваліть себе. Найголовніше – це коли щось робиш, не робиш, не сваріть себе, хваліть.
П'яте.
П'яте. Я скажу те, що я сама не завжди роблю, але я вважаю, що це правильно. Займатися спортом. <laughs> Правда, я...
Підтримувати тіло.
Да, підтримувати тіло, бо це енергія, яка дає рухатись вперед.
Це енергія, це сила.
Я навіть коли просто двадцять разів зранку присідаю, от просто я нічого більше не роблю. Кряхчу, але двадцять разів присідаю. Знаєш, в будь-якій, будь-якій ситуації присядь двадцять разів. Ситуацію може це не виправити, але задницю тобі зробить, знаєш. От. І навіть ці двадцять присідів, вони дають мені, мені енергію е, вже з драйвом провести свій день. І я б ще додала малесенький, знаєш, від мене. Дивіться гарне кіно, читайте гарні книжки. Це до, до другого моєго, е, чи третього, не знаю, пункту.
Пункту. Другого.
Да. І робіть максимум з того, що ви можете, і навіть більше, ніж ви можете, бо ресурсів є дуже багато. Ви просто ли, ліні, ліні, як це буде правильно? Ледачі, отак. Ви просто ледачі і не витягуєте їх з себе.
Отак сказала Наталя Арутюнян. Наташ, дякую, що ти прийшла в цей мороз, в цю погоду.
<laughs> Да.
Ти прийшла в гості, така прекрасна. От. І дякую, що ти є. Дякую тобі.
Дякую тобі.
Старта... Стартану.
Буде ще про що поговорити.
Да.
Не всі грані відкрили.
Та ні.
Тут трошки ти так сором'язливо про себе розповідала. Мені хотілося б, щоб ти більше.
Да?
А така трошки захотіла.